Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги нещодавно написаний вірш про наше з вами сьогодення. Я просив би вас всіх його послухати і почути. Дав я йому назву «Зробити все, щоб Україна жила». Вже добігає вересень кінця. І знов питання, як до перемоги? Спитайте там, під Бахмутом бійця, він потребує нашої допомоги. Під Токмаком запекліші бої, та під Херсоном Раша озвірила Одещина, і всі її порти Росія дика весь цей час бомбила. Авдіївка і Мар'їнка – це жах. Нема цих міст, їх просто не існує, в них просто небо збудували дах. Лише Господь нещасних цих рятує. Така картина маслом. Я мовчу, а хочеться на весь цей світ кричати: о, людство, я благаю і прошу, щоб існування наше не проспати. Питання виникло. Спитайтеся, чому? Тому що навіть ще не всі збагнули, бодай рашистську слухають брехню, в дешевий газ свідомість загорнули. Ми в Україні зрозуміли це. Принаймні ті, хто хоче зрозуміти, але розмова зараз не про це. Як нам з ганьбою газовою жити? Вже добігає вересень кінця. І другий рік війна за існування. Вклоняємось до ніг того бійця, в якого є таке переконання, що Україна є для нас одна, соборна, благодатна, неділима. Тому сьогодні головна мета – зробити все, щоб Україна жила. Слава Україні!